Друзі, всім привіт! Ну що ж, я на вечірній ловлі хижака буду пробувати упіймати судака, щуку, окуня. Акцент, звісно, стоїть на щуку, тому я, як зараз, бо тут деревів ціла куча, щоб мені не зацепити спінінгом. Так, о, я починаю з черв'якообразних. Останнім часом мені моя тактика підказує, що всі мої хижаки полюбляють черв'яки. Якщо полюбляють черв'яки, то це означає, що починається помалу жор. О, і жор буде працювати, я думаю, десь приблизно до того часу, поки не одягнемо шапки. Ну що ж, буду ловити на Emerald Custom тестом 4,20, длиною 2,90, катушечка Stradic, жилочка G-Braid. Да, G-Braid 0,5 по Японії. Ну що ж, друзі, пішли ловити. А ви тим часом підписуйтесь на мій канал, підтримуємо український контент. Гайлала. Ось так от. На черв'ячка. Ну це, похоже, таке, чи окунь гарний. Ну, якщо не відпаде, то подивимось. А він так ломиться, так ломиться, так б'ється. В очерет кудись. Да, окунь. Ха, це вообще треш. Відпав. А ну, хитрий спосіб ловля рукою. Так. Ось він стоїть. Я отак акуратненько отут. Собака. Он він в очереті. Опа! І скажіть, що я його не руками упіймав. Тільки не дергайся, мужик. От так от. Окунь. Без фотосесії ти не підеш. О. Бачите, без фрикціона, без нічого, зараз вам покажу. Та відкрий же ж хавальник. О. Бачите, як нос порвався. О. Отакий красавчик, отакий кабасик. Вечірній окушок. Зараз ми його обдамо, хотів сказати, кипятком. Ну то ладно, йому повезло. Блін, ще й спінінг кинув в грязцю.
Ёлки-палки. Так, ну що ж, фотосесію ми провели, да, я гачок сам йому всунув, ну він ж був там, ви ж це все бачили, що гак там був. О, от такий красапець. Біжи. Двічі ловлений. Один раз спінінгом, а другий раз рукою. Ну, та я чувствую, непогано йду. І бачите, маленька приманка не спрацювала, а спрацював черв'як Джим. О, виползок по-народному. Ця форма, по-моєму, називається. Давайте поближе вам її покажу. Опа, блін. О, на 14 грамах Emrod Custom спінінг справився з цим окунчиком. Це мед-лимон. Снаружи, внутрі, от внизу жовтий, тут темний медовий. На 14 грамах трійник в голову. Чим вам не судак ото був? В голову бахнув. Що судак, що окунь в голову часто б'ють. Ну, от, особливо черв'якообразних. Ось так от. Вообще шикарно. О, ну поїхали далі. І дивіться, кардинальна зміна приманки принесла нам результат. Я кидав стрикозою білою, рибкою білою. Ну, я на світлі тона, тому що вода дуже грязна, зацвіла, я в темний колір зараз не вірю. О, хоча я час від часу ставлю, провіряю, але далі провірки нічого не йде. Так ось, кидав невеличкими приманками, все як полагається, і тут на тобі такого гігантського черв'яка всадив. О, кинув, і з першого закида цей черв'як нам приніс досить таки непоганий, гарний результат. Гарний окунець. Але, звісно, такого б черв'яка було б смачно запустити десь би на грамах 8, 10. І саме десь отой угол. От я дивлюсь, мені отой угол дуже нравиться так. Але 8-10 грамів ти туди не закинеш аж ніяк, бо там соточка дистанція. От, тому і не закинеш далеко. Тільки великою вагою. А тут у мене виходить, так як у мене Emrod Custom, 14 грамів сама приманка, 6-7 грам важить, плюс гачок, карабін. Коротше, палка перегружена по факту виходить. Тому я вище 14 грам і не ставлю. А якби б можна було б взяти б, наприклад, саваду і савадою, о, та там я б 25 грам би поставив би оцього черв'яка, і там би в очереті був би. Не дивлячись ні на вітер, ні на що. Але савади в мене ще поки нема. Роблять, ще роблять її. Ну, нічого. Давайте, поїхали далі ловити. О, оце щось цікаве.
Це щось в мене такі подозріння, що це мирняк. Або щука хороша. Хоч би спливла. Ні, щука. О, дивіться, яка вона. О. Ух, спасибо, що підстрибнула. Ух. Йолки-палки, ви подивіться. Іди сюди. Короче, неугомонна баба. Чим би тебе глушанути тут. Все. Я так і знав, що цим закончиться все. Черв'як Джим. Оце видав черв'як Джим, друзі. Фух, срача всякого. Йолі-паля. Ну это да. Оце так поворот. Короче, уа. Йоперний театр. Ух. Ух ти йо. Ух. Це підвуню, блін. Фу. Правда, худенька щось вона дуже. О, а де приманка ділась? Ого! А, ось вона. Тьфу. Собака хвоста нема. Так, ну що ж. Цю я, пожалуй, мабуть, посажу на кукан, бо ця буде виїдати моїх судаків рано чи пізно. Вона вже їх їсть, це стопроцентний факт. Але що ми робимо? Дивіться, по-спортивному беремо отак от. Ось, де у неї ноздря оця полоса отака, бачите? От, береш її отак, ха, і пробив все. Пробивається досить легенько. Головне, коли ви закриваєте. Блін, я ж тільки верхню пробив. А низ для кого я залишив? А низ у нас уже. От, блін, застряв. Опа. О, і коли ви отак закриваєте, головне пальці берегти. Бо все остальное ерунда. І все. І в такому випадку. О, йоперний театр. І в такому випадку щука буде з закритим ртом. І водорослі вона не нахапається. От. І, звісно, коли закритий рот у неї, <clears throat> вона довше проживе. Ух ти, йо.
О, все. Залишилась малость. Вимити руки і думати за цього великого черв'яка. Чи є у мене ще щось подобія такого, чи немає. О, а у тих краях щось почало дзибать у мене. У мене є черв'як, але немає хвоста. Так, що ми далі дивимось тут? Беремо флюр, ось так от. Провіряємо. Та ще й непогано, я вам скажу, флюр. Є, відчуваються невеличкі засічки, але це такі, ще й можна ним покидати навіть. Йолки-палки, то, що треба, завжди немає. Так. Я був би не я, якби щось не придумав я. Що ми робимо? Беремо наш шнур, який відірвався. Ну, в принципі, я так і знав, що він відірветься. Фу, ну, поїхали, зараз зв'яжуся і кое-що придумаю. Дивіться. Я, коротше, знайшов такого ж самого черв'яка Джима у себе, але чистий лимон. Значить, в мене мисль яка? Я ним зараз почну кидати цим лимоном, якщо діла не буде. Я просто йому очекрижу хвіст, а сюди присобачу. От, благодаря турбозажигалці це робиться досить швидко та ефективно. Так, тут у мене вольфрам 14 грам, не знаю, помилка це не помилка, що я на тому же самому флюре сижу. О, головний узлик. Ну, я вам скажу, засічок такового дуже сильних немає. Але все може бути. Блін, ну, звісно, хороша. Я, чесно кажучи, я думав, що навіть це мирну рибу зацепив. А ні, ніфіга. От. Коротше, я готов вольфрам 14 грам просрати. У мене було там тих вольфрамів 14 грамових. Сука, мабуть, штук 5-6. Не пам'ятаю. Ну, вже благополучно 3 я просрав. О. Так, фу. Ну, конечно, щука навела тут кіпіша. Ну, не знаю, що в цій стороні може бути вже. Може, в цій стороні вже нічого не може бути. Бо тут вона дрозда дала крепкого. Фух. I love big fish. <laughs> Ну, правда, це ще не big fish. Но це хороший, це сковородочний варіант. У ній кілограма полтора стабільно є. О, ну вона дуже длинна, ну худа. Я оце дивлюся останнім часом, вся риба худа, таке, як будто ніхто нічого не їсть. І я ж розумію, що коли я вспорював судаків, судаки абсолютно пусті. Я розумію, що скоро почнеться жор.
От, коли він настане, хто його знає. Через день, через неділю, через місяць, але він повинен скоро прийти. О, і як прийде, то то буде весело. Так, ну що ж, щось в мене віра в сам лимон немає. Треба зараз отак лимоном прокидатися по периметру. Попробувати відчути, буде що-небудь, не буде що-небудь. От, якщо не буде, відріжу хвіст йому. А туди пришью. Ну, такий в мене план дій. Головне, щоб не вийшло так, що спортив двох черв'яків джимов. Черв'як Джим улетів з вольфрамом 14 грамів, сам черв'як з флюром, з усім. Не витримав вузлик. Коротше, ситуація такова. Треба скидувати після рибалки шнур. Я знову просрав вольфрам. О, <clears throat> так, тепер самая печальна ситуація в тому, що я остався без черв'яка Джима і без його запасної деталі, а саме хвоста. Ну нічого, я знаю точно, що вони в мене ще є. Але в яких кольорах, це зовсім друге діло. Було б дуже цікаво подивитися на білий черв'як Джим, як він би себе показав. Надо подивитися, чи є він у мене, чи нема. Блін, попасти не можу. Ох ти, йох ти, бах ти. Так. Є. Коротше, ось. Це моя ошибка кожен раз. Ну, це я так дивлюся, чуть ли не в кожного така ошибка. Половив, половив. Скинь же шнур. Ні, не скидую. Короче, ситуація в тому, що зараз скину трохи шнура. Во. Так, ну що, зараз буду в'язатися і думати, що робити. Мені зайшли черв'яки Джими. Ну що ж, знайшов я ще одного такого черв'яка Джима. Але, ну не такого самого, просто світлого. От, операція, в принципі, пройшла успішно з сращуванням. Але трошки криво присадив. Ну, не знаю, зіграє нам це в плюс, в мінус. Тьфу, держу скобу во рту, бо я ж тут перев'язувався ще. Так, зіграє нам це в плюс-мінус, не знаю. Але може бути дуже цікаво. Вольфрам цей раз я не буду ставити, просто 14 грам свинець. Так, ну що ж, поїхали черв'яка Джима. Лимон, я думаю, Не піде по одній маленькій причині, він, мабуть, дуже агресивний виглядає на даний час. Хижак неактивний, тому, як би сказати, він не провоцирується, йому більш пасивні приманки підходять. Ну, мені принаймні так кажеться. От, всі, в принципі, черв'яки — це і є пасивні приманки. Ну, поки що, як бачите, лимоном я прокидався, але результату не було. Може, під ніс не попав, а може, дійсно, що этот, <clears throat> не працює. Але масивне тіло черв'яка, черв'яка Джима, от, мед з лимоном. А хвостик, як той дзвінок, знаєте, ти-ти-тин, ти-ти-тин, жовтенький. Ну нічого. Я думаю, щось та й вийде. Дивіться, після першого закиду хвіст не відпав, значить, буде триматись. Це вже плюс. О, так що отлично. Поїхали. Щось мій черв'як Джим каже, що не хоче на нього брать, клювати. Можливо, операція пройшла невдало, або, як обично, одна клювака, одна силіконка. Ну, думаю, так. Зараз, поки я це все діло відложу в сторонку, поставлю стрикозу. Спробуємо ось таку стрикозу на 14 грамах свинець. Вольфрам щось не хочеться ставити. Так. Багато потерь по вольфраму. Вирішив я прийти знову на своє старе місце спробувати. Щось воно вимкнулося, і мені це не до вподоби. О, треба, коротше, заново бігати, шукати, де він є. Ну що ж, поїхали. Ну, якщо зараз десь приблизно плюс-мінус в 15-20 минут я нічого не відчую, ніяких упорів, тичков, потяжок, надавок, то піду звідси. О, бо це все буде, якщо це все буде, о, щось таке окунець, що ли, хапанув. Кончик тут. О, бо якщо не буде цього всього руху, значить, тут пусто. Якщо буде рух, тоді можна затриматися. І тут же ж стало цікаво, після того, що от тільки що трепихнуло мене, хвіст на місці чи ні.
Коротше, тиша. Пішов я знову на своє старе, точніше не старе, а старе нове місце, якось так називати тепер. Чи що, я не знаю, як правильно. О, ну, пішли. Бо тут щось повна тиша. Так, ну що ж, вернувся я назад, сюди. Так, щукозавр на кукані сидить, це вже є добре. Так, оп, все. Ложимо всі бебехи на місце. О, і погнали ловить. Ось так от. А я думав, то мирняк. І откусило воно не там, де паяв, а гораздо вище. Ось так от. А я-то думав і не угадав. <clears throat> Так, а що ж якщо буде, якщо ми поставимо з вами, наприклад, ніндзю? От, в такому самому кольорі вона теж у нас продовговата. Її часто називають цю ніндзю черв'яком каким-то цікавим. О, що ж цікаво буде. Так, беремо вкрутку. Коротше, моя махінація з тим не сильно помогла мені. Але, бачите, все одно клюваки були на неї, але витягнути нічого не витягнув. Так. Ставимо так, от так от. Ну, от така ніндзя на 14 грамах. Хопа. Ну, давайте провіримо. Може, то теж була щука, или фіг його зна, що то було. Щось я дивлюся, рибки взагалі не працюють. Все, що має таке велике тіло відносно, о, не черв'ячої форми, продовгуватої, не працює. Хоча ніндзя відноситься не до жирних рибьошок, але все рівно вона не працює. Тому зараз спробую мед з... Ух ти, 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 ти. <laughs> Ну це окушок маленький або судачок маленький. От. Ну це дуже маленьке щось затарахтіло. От. Тому зараз попробую такому самому мед з лимоном поставити сексика. І подивитися, що у нас з цього з вами вийде.
Ось такого звіра я поставив, сексик мед з лимоном. І ним попробуємо. Піду знову веєром кидатися. О, до речі, сексик непогано летить. Тому я не зменшував вагу, щоб обхватити більшу траєкторію закида і більше попробувати проджигувати. Ну, поїхав. Сексик мовчить. В корінь мовчить. Зараз спробую, мабуть, вугря, але поставлю на максималках. Можливо, на перегрузі. І тим самим збільшу лінію закида. Можливо, він захоче їсти. Ну, спровоцирувати, так би мовити, його. Або хоч кого-небудь спровоцирувати вже. То окунь, щука, пару ударів, це, чесно кажучи, не дуже цікаво. Тому зараз зніму 14 грамів, одягну 20 грамів, а потім піду навпаки, на полегшення. Більш парусність робитиму. Ось мої 20 грамів. Бойовий угорь. Він уже такого пережив, що хай Бог милує. Так, ну що ж. Поїхали по дальнякам веєром. О, оце закид, я розумію. Тільки якби ж з цього толк був би. Да, до 20 грамів тут дуже мілко. Ну, хоча я вам скажу, якби воно жрало, йому було б пофіг, яка вага. О. А так виходить 20 грамів, єле-єле до дна, чи від дна відривається. Ну, все рівно, я нічого не відчув. Зараз піду на зменшення ваги. Так, ну що ж, давайте подивимося наш вечірній улов. В принципі, щось у нас з результатами не дуже на вечір. Ось вона. Фух. Сама ось стрибанула, ось така красавиця. От, поки що одна така цікава вийшла. Ну ось і все. Закінчив я свою вечірню сесію. Десь приблизно хвилинок через 30-40 сяде повністю сонечко. О, хтось каже, що можна було б ще покидати до темноти, судак може вийти на темноту.
Але я не хочу вже, я устав, чесно кажучи. Шмаляєш, шмаляєш крупними, мелкими вагами, а результату нуль. О, ну не то, що нуль, але не той результат, який хотівся. І так, вывод. Ввечері поки що немає що робити. Судак мовчить. Хоча в такий період часу він уже должен був вийти гуляти. А можливо, він вийде пізніше гуляти, але мені ще цілу годину їхати додому. Тому хочеться виїхати по світлому. Ну що ж, на цій веселій ноті буду закінчувати свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.